Виконуємо номер п'ятдесят шість із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Точки А і Б належать колу і лежать по різні боки від хорди С Д. Кут С А Д дорівнює сімдесят шість градусів. Знайдіть кут С Б Д. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас дано коло, центр О, С Д хорда, точка А, точка Б. Кут С А Д у нас сімдесят шість градусів, потрібно знайти градусну міру кута С Б Д. Кут С А Д – вписаний кут, який спирається на дугу С Б Д. Вписаний кут вимірюється половиною дуги, на яку він спирається. Запишемо кут С А Д вписаний, що спирається на дугу С Б Д. Кут С А Д дорівнює половині дуги, на яку він спирається. І, відповідно, сама дуга буде в два рази більша за вписаний кут. Тому градусна міра дуги це буде два помножити на сімдесят шість і отримаємо сто п'ятдесят два градуси. Кут С Б Д вписаний кут, що спирається на дугу С А Д. Кут С Б Д вписаний, що спирається на дугу С А Д. На дугу С А Д. Знайдемо градусну міру дуги С А Д. Дуга С А Д дорівнює триста шістдесят градусів відняти градусну міру дуги С Б Д. І це буде триста шістдесят відняти сто п'ятдесят два. Отримаємо двісті вісім градусів.
Тепер вписаний кут наш С Б Д дорівнює половини дуги, на яку він спирається, дуги С А Д. І це буде одна друга помножити на двісті вісім градусів, отримаємо сто чотири градуси. Записуємо відповідь сто чотири градуси. Номер п'ятдесят шість із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та «Математика вісім» виконано.